Рукопашно будемо битися і все.
Давай з Андрієм Парубієм вже поговоримо.
Так, ми передаємо вам слово, дякую.
Там.
Боже, в мене зачіска.
Обережно, щоб ти зараз ледь, ледь телевізор не перекинула.
Я, в мене перше питання. Я, ну, ми не спостерігали сьогодні в день там лідерів опозиції. Чи є там вже інфраструктура протесту, яку ви підтримуєте? Ну, от депутати, я маю на увазі.
Звичайно, я був там сьогодні неодноразово. Там є інфраструктура, тобто все необхідне. Медпункт, про який ми щойно говорили, це обладнаний нами медпункт нашої медичної служби з Майдану. Там стоїть охорона, самооборона біля того медичного пункту, які допомагають. Ми намагаємося забезпечили і людей щитами від тих гранат, які летять з сторони Беркуту. Намагаємося максимально забезпечити харчуванням. Там знаходиться, власне, підрозділ для охорони, власне, з цього боку. Бо дуже дивна річ, що справді локальні бої йдуть з одного боку, але чомусь найбільше їхнє кидання гранат і всього іншого відбувається з того боку, де просто стоять громадяни без будь-яких агресивних дій.
Настя про це розповіла. Пане Андрію, у вас є розуміння того, що у разі поразки цього будуть дуже жорсткі репресії і за ґратами може опинитися дуже багато людей?
А як ви думаєте?
У вас є розуміння?
Звичайно, глибоке розуміння того, дуже глибоке розуміння того.
То який вибір з усього?
А ви знаєте, вже давно багато з тих людей, які стоять на Майдані, вони говорять дуже прості речі. Ми або поїдемо додому, і там нас арештують, або будемо тут стояти до кінця. Насправді, Янукович і його команда довели людей до відчаю. І те, що ми бачимо зараз на Грушевського, це є результат цього відчаю. Для багатьох людей давно зрозуміло, що якщо буде там зачистка Майдану чи зупинка акцій, для них це буде означати одне – похід в тюрму. І тому дуже величезна кількість людей, які на Майдані, які на Грушевського, вони доведені до відчаю, готові стояти до кінця, розуміючи, що якщо не буде перемоги, що їх просто буде чекати вдома представник прокуратури, який їм просто повідомить про те, що термін ув'язнення вже їм визначений судом, і просто повезуть їх в місця з позбавлення волі. Отака є правда і такий є настрій людей на Майдані.
Сайт ем ве ес повідомляє, що <clears throat> за їхньою, ну, вони кажуть, що в столиці, значить, тривають масові заворушення, і столична міліція затримала тридцять одну особу, дев'ятьох з них в рамках розпочатого кримінального провадження за статтею двісті дев'яносто четвертою масові заворушення. А, у вас є якась статистика про те, скільки людей схопили? Чи довіряти цим цифрам?
Немає повної статистики.
Немає.
Немає повної статистики, скільки людей є затримано.
Але це точно більше, аніж ця цифра названа. Це точно більше з тої інформації, що ми маємо.
Угу.
Вже цього ранку дуже багатьох людей арештовували вдома, тому багато людей залишається на Майдані.
Це з тих, хто приходили на Грушевського і сьогодні їх взяли вдома.
Будь-яких.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, ми говоримо про арештованих, а що відбувалося цього ранку? Цього ранку хлопці, дівчат, які верталися додому, йшли на ранкове метро, отут, недалеко від нас, біля Арсенальної, вони йшли стрічками, їх зустрічали десять-двадцять чоловік, груп тих так званих тітушок, просто жорстоко їх били. Причому це ті люди, які не те, що там на Грушевську чи на Майдані, це одні, це просто айтішники. Тобто, окрім того, що йде офіційний терор, терор через міліцію, окрім того, вони намагаються розв'язати терор проти мирних протестувальників шляхом їхнього вираховування їх по Києву і просто жорстокого побиття. І таких випадків було кілька.
Мер Харкова Геннадій Кернес заявив, що готовий до мобілізації прихильників влади для підтримки президента. Як повідомляє прес-служба міськради, чиновник засудив зіткнення протестуючих і силовиків у Києві, назвавши це черговим проявом безкарності, байдужості і цинічного обману з боку лідерів опозиції, які приховують свою неспроможність за радикальними діями натовпу. Я заявляю про нашу готовність до будь-якого розвитку подій, у тому числі до мобілізації прихильників законної влади для підтримки президента України Януковича. Ми готові виступити єдиною командою на захист прав та інтересів людей, сказав Кернес.
Ви знаєте, от дуже цікаво, що ви після мого інформації про побиття зацитували його. Бо ті хлопці, чи хлопці, не знаю, як їх назвати, спортсмени, які били цієї ночі хлопців-дівчат з Майдану, тільки за те, що не йшли стрічками, є в нас інформація досить достовірна, що це є спортсмени з Харкова, які перебувають під оперативним управлінням, власне, Кернеса. Ви знаєте, в чому є найбільший цинізм? От до нас приходили дуже часто тітушки, ми це показували, пригадую, скільки раз.
Угу. Да.
Жодного разу не було нанесені їм удари. Навіть коли вони приходили, ніби розбирати барикади, ми їх просто оточували, говорили, хлопці, ви неправильно робите, йдемо розблокуємо Грушевського, жодного разу не було фізичного насильства. Вони спортсмени, навіть хотів до них звернутися, якщо вони спортсмени, вони там беруть участь в боях якихось, ну, до їхньої, якщо в них є якісь залишки гідності і честі. Ви на вулицю зустрічаєте мирних громадян і кажуть, це було просто два айтішники, і ви їх двадцять чоловік б'єте, ви прийдіть до нас, ми виставимо своїх двадцять чоловік, і ми зможемо позмагатися з вами без будь-яких проблем, в будь-якому форматі.
Ну, нехай Кернес до вас прийде захищати.
Прошу.
Нехай Кернес до вас прийде.
Хай він прийде. Але кажу, у нас є жорсткий наказ по самообороні. Людей в цивільному, ми з ними не воюємо, ми їх не б'ємо, ми їх тільки локалізовуємо. І те, що вони зараз почали витворяти, оцей е, чоловік, бо є, кажу, достовірна інформація, що це його люди, ну це переходить будь-яку межу.
Чи, чиї?
З Харкова.
Да, це, це він привозить, так?
Це оплот, це той так званий оплот.
Угу.
От тих людей.
Жилін прізвище тієї людини, яка, так?
Я не знаю точно, хто це робив.
Так можна загугли, покажи.
Не знаю, хто це робив, але це так виглядає, що це ті люди з оплоту, які просто людей, які йдуть на ранкове метро з Майдану, перестрівають за наявні стрічки, просто по звірячому їх б'ють.
Чи можна в будь-який спосіб уникнути Я зараз добираю слова, тому що уникнути громадянського протистояння. Е, тому що от є заява, що ми будемо збирати сили на захист Януковича. І якщо так відбудеться, то це вже скидається, вибачте, але на громадянську війну. Що сила відповідає на силу.
Ось оця людина, яка заявляє, що вона розжене Майдан.
От за два тижні ми прийдемо і розженемо Майдан. Голова ГО «Оплот». Це ж теж не, не, не придумано. А там ще є про нього інформація, чим він раніше займався, якщо там загуглити. Питання було про громадянське протистояння.
Ну, звідти питання мало бути спрямованим до Януковича. Бо тому що я переконаний, у вчорашньому протистоянні виключно лежить вина на одній людині, Янукович Віктор Федорович. Бо неадекватні дії міліції, я вже не говорю про те, що повне неадекватне відношення до Майдану, невиконання будь-яких вимог, а навпаки ще жорстке закручування гайок, воно призвело до того, що люди попали в відчай. І фактично без виконання вимог Майдану, я скажу вам відверто, мені важко передбачити, що люди раптом візьмуть і зупиняться. Важко передбачити. Люди справді перебувають, ну, на грані такої крайньої межі зриву. І е, тільки тоді, коли та команда почне виконувати вимоги Майдану, ми можемо говорити про можливість, ну, зупинки радикалізації. І от, ви, напевно, вже про то говорили, ми казали про той край. Вчора, коли міліція почала кидати гранати, знаєте, що я розповідав цю історію?
Ну, ось осколки там приходили наші колеги от з Радіо Свобода, яких побив Беркут. Це осколки, які вони виймали із штанів.
Ну, ви знаєте, у мене не штані, у мене з тіла виймали осколки трошки більше. Сім осколків таких було витягнуто у мене з тіла з глибини два-п'ять сантиметрів. Mm-hmm. Отут на нозі. Я перше не міг збагнути, думаю, а це пулі, які вони стріляють.
Це ж це кулі, гумові кулі.
Це помп, помп, помпові пулі, які вони стріляють з помпової рушниці типу Вінчестер. Вона до п'ятдесяти метрів наносить дуже серйозні травми. Вже на е, кількості шістдесят метрів її бойова здатність спадає. Так я вам розкажу історію, розумієте? От дивіться. Оце є куски граніту каменя. В них є оті так звані світлово-шумові гранати. Mm-hmm. Ну, напевно, всі, хто був на Грушевську, їх бачили. Напевно, біля кожного ці гранати розривалися. Ця граната сама по собі, вона не становить небезпеки, вона може тільки спалювати. У нас багато опіків є, ну, але опік – це є просто опік. Що вони роблять? Сьогодні наші депутати зайшли з іншої сторони. Що вони там витворяють? Вони беруть більший шматок каменя, прив'язують його до цієї гранати, скотчем примотують його, і тоді в момент розриву цей камінь стає осколками, які нас...
Шрапнель, фактично, так.
Шрапнель, так. Тобто вони фактично так звані димо-шумові гранати перетворюють в бойові гранати. Mm-hmm. І оце, що вони кидають звідти, це бойові гранати. І коли вчора зайшов медпункт, ну, щоб на профспілці на третьому поверсі, ну, хоч це вже минуло багато годин, мені першу допомогу прямо там на Грушевського надали. Десятки і десятки людей лежали йому, так само, як в мене, всі ноги. Всі ноги, а інколи тіло в тій дробі. То Розумієте, сам по собі факт використання тих гранат приймається по інструкціях в самому крайньому випадку і не ближче, як п'ять метрів до людей. Вчора на моїх очах, коли стояли з цього краю хлопці самооборони, навпаки, захищаючи людей, щоб не було ніякого протистояння, не атакуючи зовсім, в них полетіла величезна кількість тих гранат в ті місця, де люди були, настільки сконцентровані, що ви послухайте мене, ці гранати навіть на землю не падали. Вони розривались на рівні плечей, так щільно люди стояли. Маса людей з пораненнями очей потрапили в лікарню, з опіками облич. І я підходив, кажу, що ж ви робите, хлопці? Кажу, звідси ж нема ніякої атаки, для чого? І від них я чув тільки матюки і тільки хамство з іншої сторони. Тобто оця повна неадекватність тих людей, які по ту сторону барикад, повна неадекватність, наголошую, вона просто довела людей до того стану, який ми бачили на Грушевської вчора і бачимо сьогодні.
Питання... Є останнє повідомлення Яценюк з Твіттера. Ми готові на позачерговій сесії В Р скасувати диктаторські закони.
Ми, це, це хто?
Оце з Твіттера Яценюка. Е, може статися, що не буде позачергової сесії. І, зрештою, <laughs> закон не має зворотної сили. Якщо він надрукований, він завтра буде в газетах, то всі йдуть під арешт за цим законом. Яка сесія? Про що говорить лідер опозиції пан Яценюк? Чому депутатів ми не бачимо, які мають можливість пройти через кордони з іншого боку до внутрішніх військ, до Беркута, і провести діалог про нейтралізацію силового варіанту з ними? Ці ж люди не можуть з ними домовитися. Чому цього не відбувається? Яка позачергова сесія?
Ну, ну ви ще, якщо читаєте Твіттер, ви, певно, знаєте, що вчора, коли Леся Оробець пішла з ними говорити, і просто були нанесені удари, кілька ударів кийками по голові.
Ну, якщо вас піде більше, то можуть...
Звичайно, звичайно, і сьогодні проходило цілий комітет по захисту прав людей на чолі з Пасканом, членом удару. Намагалися, власне, вони і розповіли про ці гранати, як вони готують. Жодної реакції, їх відгороджують щитами спецпідрозділом Беркуту і навіть не підпускають до місця тих подій. Тобто з тої сторони або робити таку саму атаку, як звідси, силами депутатів, говорити з тими людьми неможливо. Очі затуманені, погляд відсутній, важко, ну, розуміти, що з тими людьми, чи вони накачані чимось, ці беркутівці, внутрішні війська, але з ними вести нормальний діалог просто є неможливим. І тому, ви кажете, я вважаю правильним шлях, щоб ці закони були відмінені, і ми зараз шукаємо для того голоси, щоб ми змогли ці закони, які прийняті, скасувати на позачерговій сесії. Поки є такий шлях, я думаю, є сенс той шлях використовувати, скасувати закони.
Пане Андрію, тобто ведуться якісь переговори з регіоналами, чи, я не знаю, позафракційними про те, щоб вони підтримали?
Ви знаєте, в мене є одна проблема. Я в переговорах, ну, не беру участь, звичайно.
Не берете участь?
У мене настільки є, ну, об'єм роботи широкий і відповідальний, і по охороні, і по організації Майдану, що в тому аспекті не веду жодних переговорів.
Угу. Угу.
Хоч тим не менше до мене звернулись кілька представників середньої ланки міліції, які готові перейти на сторону Майдану, які просто хочуть публічних гарантій.
На моє питання, від кого вони хочуть гарантій, вони сказали, від мене гарантії.
Угу.
І тоді ми сьогодні їм дали лист, підписали кілька депутатів, і ми гарантії того, що у випадку відведення своїх підрозділів після перемоги, по-перше, ми їм дозволимо вернутися на місця дислокації, по-друге, що ми їм гарантуємо безпеку пізніше, ну, окрім тих підрозділів, які брали участь в побиттях студентів з двадцять дев'ятого на тридцяте число.
А гарантії чого? Угу.
Якщо Луценко вже, він один з переговорників, вже на Грушевського, переговори завершено. Чи знаєте ви про перебіг цих переговорів?
Я казав, насправді не знаю, бо насправді не беру участь в переговорній групі і навіть не формую пакет переговорів. Я тільки знаю, що сьогодні була сформована група, яка поїхала на ці переговори, і тільки орієнтовно знаю, які, власне, вимоги там були поставлені для тих переговорів. Але збирали сьогодні об'єднаний Майдан, і хочу сказати, що ці переговори ведуться не кулуарно, а Радою об'єднаний Майдан були визначений той перелік вимог, які ми ставимо для того, щоб почати переговори.
Ну, Янукович обіцяв і призупинити друк.
Ну, це не Янукович обіцяв, це ми знаємо з заяви депутата Андрія Павловського.
Добре. Значить, не обіцяв.
Ні, насправді воно вже надруковане.
Не було під...
Насправді ми вже сьогодні палили першу партію.
Вони, вони вже вже спалили, так?
Так, насправді ми вже вилучили першу партію тих газет і сьогодні на Майдані урочисто їх спалили.
Ну, але вони вже розійшлись по регіонах.
Ну так, а ви ж не всю партію, не всю ж партію ви вилучили.
Ми вираховуємо, де вони знаходяться, і намагаємося ці тиражі газет вилучити з друку. Хоч ми розуміємо, що принципово, принципово, ну це не вирішить питання. Принципово все-таки має бути шлях
У нас можна,
Ти про, про
відхилення тиражів.
та, у нас просто в соціальних мережах запитують, е, Беркут, ну, є інформація, Беркут нібито вбив людину, скинув з даху стадіону.
цю скинув з даху.
У нас є інформація про те, що ця ж людина жива, але в неї зламані руки, ноги. Ви знаєте про це?
Я, я не володію цією інформацією, медики мені з цього приводу не доповідали, можливо, це якась дуже оперативна інформація, я про це не знаю.
Це буквально хвилин сорок тому з'явилася вона вперше ця.
Ну, тоді, можливо, просто я зараз не без телефону і просто, можливо, ще мені не доповіли про цю ситуацію, тому я не можу її подетально коментувати.
Як ваше самопочуття після того вчорашнього інциденту?
У мене добре самопочуття. Звичайно, що спочатку був біль, але тим не менше я лишався на Грушевського.
Угу.
Я навіть, до речі, навіть не знав, ну, що в мене в нозі, ну, ці рани є. Я ж коли приїхав в медпункт, то вже побачив їх. Спочатку просто з руки йшла сильно кров, але хочу наголосити. Тільки самооборони понад тридцять чоловік отримали подібні поранення, і більше ста чоловік, активістів Майдану, отримали подібні поранення. І це є типові поранення. Наші лікарі дуже професійно в профспілці провели опрацювання ран, повитягували ті каміння з ноги.
Провели санітарне, ну, опрацювали рани, перемотали їх, і більшість тих людей, які отримали поранення, вони вернулись в бойовий стрій, зараз продовжують нести чергування на Майдані.
Угу.
І ми розуміємо, що в той період, в той час це не є такої значимості рани, щоб вони могли перешкоджати нам виконувати наші обов'язки.
Є наміри, можливо, якось припиняти з цим протестом на Грушевського?
І знову ж таки, тут питання до Януковича. Питання до Януковича. Ви розумієте, от в чому є маразм тої ситуації? От кажуть про провокацію, про все інше. Це є вулиця Грушевського. Згідно Конституції, кожен громадянин має право на вільне пересування. Яким чудом і чому ця вулиця є заблокована? Чи може нормальна людина, юрист чи ще хтось дати відповідь на це питання? Чому ця вулиця є перекрита? Ми приходили неодноразово, питали з ним.
Ми вчора телефонували речнику міліції, і він сказав, що відповідно до закону міліція має повноваження перекривати, обмежувати рух у випадку там певних ситуацій. Так само він,
Тоді ми не раз говорили, хай покажуть цей наказ, скажуть, на якій підставі, яке обґрунтування перекриття цієї вулиці.
власне, я запитував, не було такої інформації з його боку.
От, власне, це питання. Що, що сталося там? Там схована, як каже, атомна бімба в, в тому кабміні.
Ну, там ви знаєте прекрасно, що там будинок уряду. Ви знаєте, що всі урядові будівлі, Верховна Рада, адміністрація президента, уряд пов'язані поміж собою підземними ходами.
Знаю, так. Так, знаю. І що?
Ви знаєте.
І що? У мене просте питання.
Ну, то вони захищають будинок уряду, можуть пояснити. Від того, щоб його не захопили, як захопили К М Д А.
Від чого?
Розумієте?
То хай захищають будинок уряду. Там є достатньо підрозділів міліції, які можуть захищати будинок уряду. В чому винна величезна вулиця з величезним простором? Коли люди приходять з звичайною вимогою пропустити їх, виникає логічне питання. Чому ви тут стоїте? На підставі чого? Яке обґрунтування?
Пане Андрію, от ще питання. Хтось керує тими людьми, які кидають от пляшки з запалювальною сумішшю, створюють якісь барикади, беруть щити. Чи є в них командири польові? Чи це як якась самоорганізація?
Ви знаєте, я багато разів говорив цю тезу, що якщо хтось думає, що він керує Майданом, то й помиляється. Майдан керує. Майдан – це живий організм, це величезна самоорганізація. Тут можна координувати дії, можна допомагати, можна узгоджувати різні позиції, але думати, що хтось може давати якісь чіткі розпорядження на виконання, ну, звичайно, це той помиляється. В даному випадку є координація, є допомога, є співпраця з тими людьми, які на Грушевського. І е, чи е, наскільки можливо зараз там проводити організаційну роботу, проводимо, наскільки можливо, з медпунктом, забезпеченням харчування і з іншими ознаками. Але, звичайно, це є один з форм самоорганізації Майдану, але його дуже радикальної форми. І відповідальність за оту радикалізацію, за людей, яких довели до відчаю, я наголошую, несе тільки влада.
Чому саме тут відбуваються ці події, дії силові? Ну, це стратегічна точка, Європейська площа, вулиця Грушевського.
Ну, це було дуже просто. Просто перший день, коли автомайдан вирушив, ну так, ну, ну о, о, так, власне, ну, тому цей напрямок, тому тут і зараз, тому там зібралися люди, зібралися з перших хвилин, і тому там йде протистояння.
Так, ми про це розповідали. У нас були активісти Євро... Автомайдану в студії. І відступати не хоче ніхто.
Хто?
Ну, ті, хто, ну, бачите, кидають зараз прямо ці пляшки з коктейлем Молотова.
Е, відступати, ви ж, ми ж почали розмову з того. А куди їм відступати, ви знаєте?
Ні, я запитую, слухайте, я ж з вами не веду полеміку або вас переконую в тому, що щось треба робити.
Відступати їм. Так. Та-та. Вибачте, просто говорю, що відступати в них один шлях. Тисяч і десятків тисяч людей, які були на Майдані, відступ – це один шлях, це тюрма. І кажу, оця ситуація, в якій ми опинилися, ну майже два місяці, де мирний протест, майже два місяці, які постійно атакують. І наголошую, через тих два місяці кілька разів Беркут по-звірячому нападав на Майдан. Ми не чинили жодного силового супротиву, брали на себе ці удари. Це тривало один раз, другий, третій, четвертий. Жодних вимог не було виконано. Влада свідомо доводить людей до відчаю і доводить до того стану, який зараз є тут, до Грушевського. І тому треба розуміти і тих людей, які там знаходяться, розуміти їхній відчай і розуміти, що шляху іншого в них нема, а тільки перемога, тільки змусити владу виконувати наші вимоги. Поки влада не піде і не почне виконувати вимоги, ситуація в країні буде тільки радикалізовуватись. Я це можу говорити з повною відповідальністю. Ситуація в країні буде тільки радикалізовуватись. До мене дзвонять з всієї України, як блокують внутрішні війська і Беркут. Зараз моя дружина, моя донечка стоять у Львові на Стрийській, блокують Беркут на Стрийській. По всіх областях блокують ці підрозділи. І повірте мені, лишень е, іскра і в будь-якій з тих гарячих точок можуть початись подібні протистояння. Якщо влада не зупиниться, якщо влада не почне виконувати вимоги Майдану, я говорю відповідально, людина, яка добре орієнтується в подібних ситуаціях, бо посвятив тому своє життя, ну, воно може вибухнути з небувалою силою в будь-якому куточку України.
Андрію, є наказ Захарченка про те, що Беркут має право застосовувати вогнепальну зброю посеред іншого.
Це типовий хід влади.
Які це...
От, от такий, знаєте, бандитської психології. Дотискати ситуацію.
Угу.
Дотискати до радикалізму, до крайнощі. Ах ви так, тоді ми стріляти будемо. Вони думають залякати нас. Вони думають, вибачте, як в часи їхньої молодості, гоп-стопу, що вони можуть шуганути і люди розбіжаться. Так не буде. Так не буде. І тому вони або мають щось в своїй голові переосмислити, і вони мають зупинитися, або ситуація в країні за короткий період часу може бути просто неконтрольованою.
Зараз вона контрольована?
Відносно.
Е, можливо, вам щось відомо. Волинські силовики здалися Майдану. Такий заголовок з'явився на сайті телеканалу ай сі ті ві, їхньої новинної програми «Факти». Ну і нібито працівники Волинського спецпідрозділу «Беркут» до Києва не їдуть, перебувають е, в селі, вибудовуються в колону під супроводом...
Прес-служба спростувала, каже Андрій.
Ага, спростували, так. Угу.
Так що.
Але, скажімо так, отак між нами говорячи, в багатьох областях західних, де наші блокують, ну, Беркут не дуже рветься кудись виїжджати, скажімо так, м'яко.
Угу.
Звичайно, наші там будують барикади, оточують їх, але я думаю, що всередині багатьох людей, навіть ті, які є працівниками Беркуту, ну, відбувається, ну, шлях великої такої деморалізації, коли вони бачать, що відбувається в Києві.
Угу.
І я сподіваюся, що скоро подібні інформації, ну, будуть не фейковими, а будуть реальними, коли міліція, спецпідрозділ військ будуть переходити на бік народу, на бік Майдану.
А наберіть, будь ласка, Зураба Аласанію, якщо можна, скайпом. Там ми з ним поговоримо про цей оплот. Там є, є інформація, зараз мені підказують глядачі. Ударний батальйон. Там фотографію надіслали стосовно цього оплоту і є...
Да, я зараз покажу. Ну, просто такі події відбуваються, ну, там справжні бойові дії, тому я не знімаю Укрстрім з цього.
Е,
<clears throat> Ну, ось цей хлопець з оплоту.
так, і стосовно цього оплоту хочеться поговорити з Зурабом, тому що вони робили публікацію, зараз я шукаю на сайті Медіапорт.
Виходить, по суті, в небезпеці кожен, хто туди просто приходив на Грушевського, хто іде з...
Не на Грушевського, ті хлопці, які злапали цієї ночі, вони не були на Грушевського взагалі.
Да, не були на Грушевського.
Це люди, які займаються комп'ютером, які займаються комп'ютером.
А, вони просто йшли з стрічками.
Вони просто йшли з кличками, тільки за те, що вони з кличками. Ви ж подивіться, ну хлопці в залі займаються, спортсмени, очевидно, є якийсь кодекс внутрішньої честі. Ну, люди добрі, що ж це робиться? Люди просто йдуть додому з Майдану. Двоє хлопчиків-студентів. Їх лапає бригада, я кажу, я не впевнений, що вони. Просто є певна інформація, що вони.
Угу.
Їх лапає бригада спортсменів, починає їх калічити просто тут, недалеко на вулиці, ну, Грушевського, біля Арсенальної.
Це там, де є міліція завжди.
Так, так. І їм ті стрічки зривають з ним, говорять, ще раз приїдеш на Майдан, ми тебе взагалі вб'ємо.
І, і це зранку, це на білий день.
Так, це було, так, це було перед шостою ранку, коли вони йшли на перше метро.
Так?
Коли вони йшли на перше метро.
Угу.
Ну, тобто, ну, ну ж, це ж пробується така форма впливу. Це ж, ви розумієте, з однієї сторони вводять рішення, що можна стріляти, щоб не лякати.
Угу.
З іншої сторони, кожен, хто стрічкою йде по Києві, ну, той може попасти під небезпеку, той може попасти під, під спортсменів. Це ж намагаються вони залякати. Я, я, я дивуюся, невже вони не відчули і не зрозуміли. Чим більший тиск, тим більше буде Майдан.
Чим більше тиск, тим більше буде людей на Майдані. Вони думають залякати, не залякають, не залякають. Але вони мають збагнути. Від вчора вони перейшли першу певну межу. І якщо досі протест був в формі мирний, він може перейти в форму немирну. І тоді це вже будуть події, які важко буде спрогнозувати і передбачити. Вони своїм тиском думають залякати, вони не залякують. Вони просто ситуацію виводять з-під контролю. З-під контролю. І це може бути небезпечно для всіх. Але для них в першу чергу, наголошую, для них це небезпека в першу чергу.
Як ви думаєте, Віктор Янукович усвідомлює цю загрозу чи ні?
Не знаю. Ні, не знайомий з ним, там деякі люди говорять, що знають його психологію чи інше. Не знаю, чи ця людина є в прострації, чи вона живе в паралельному світі. Ну, бо, в принципі, в будь-якій цивілізованій державі протест такого рівня і такої тривалості, ну, були б хоч якісь, хоч якісь, ну, моменти, розумієте, виконання вимог, хоч якісь моменти узгодження. А він ж просто, як ніби не існує Майдан, він намагається, навпаки, ще більше закручувати гайки тими законами. Він, очевидно, просто думає, що він переламає, що він передусить. Він думає, що він Лукашенко Білорусі, що він просто то все переламає і покаже перед Путіном, який він потужний і сильний. Так от, хочемо йому повідомити, не переламаєш і не передавиш. І в тому є одна велика правда. І коли ми говоримо, що Україна не Білорусь, не Росія, то події на Майдані, вони підтверджують це. Люди тут є високої якості, люди тут з високим відчуттям особистої гідності, громадянської гідності. Якщо він думає, що він передавить, перелякає чи тітушками, чи перелякає беркутом, він дуже глибоко помиляється.
Андрію, яка оперативна інформація щодо сьогоднішньої ночі? І чи є сигнали про розгін можливий?
Ви знаєте, цієї ночі знову ж таки ми більше очікуємо тітушок. І оце, оця, оця мобілізація, про яку я говорив, Автомайдан здійснює зовнішню розвідку, от буквально перед тим, як зайти на ефір, повідомили, деяка кількість їх збирається.
Тітуш.
І е, ви, як правильно зазначили в питанні, вони хочуть дуже громадянське протистояння, щоб нібито міліція втручалася просто як миротворець в тому випадку. І, звичайно, що е, ніч, як майже і кожна ніч на Майдані, обіцяє бути тривожною, але знову ж таки ми маємо достатньо сил, щоб нейтралізувати, ну, будь-які спроби там атакувати Майдан.
А там з боку України... Ну, забери питання. А з боку українського дому там не спостерігається якихось рухів, тому що можна ж просто в такий спосіб оточити тих людей.
Там ситуація досить динамічна насправді, досить, досить, досить динамічна, і е, була інформація, що під'їхало кілька автобусів «Беркуту» зі сторони Українського дому.
З боку українського дому, ось тут український дім.
Я підходив туди, там е, на момент, коли я там був, тих автобусів не було, але ми отримуємо досить швидку і достовірну інформацію, що де відбувається, ну і готові відповідно реагувати, ну, якщо звідти почне збільшуватись кількість спецпідрозділів міліції.
Всі стріми лежать, <clears throat> які звідти є.
Всі трансляції, які зараз показують, що там відбувається, всі просто впали в один момент.
Це поганий сигнал, скажу вам так.
Так. Просять прокоментувати.
Ну, власне, в мене питань нема більше.
Угу. Ага, є така фотографія, як е, горять бійці внутрішніх військ.
Ну, насправді це жахлива фотографія. Тут, знаєш, дехто може порадіти, а насправді це ж хлопці-призовники, про що ми говорили, це не Беркут, тобто це молодий хлопець, який горить, і я, ну, спокійно на таке дивитися, ну, аж ніяк не можу.
Звичайно. Це дійсно жахливо. Це дійсно жахливо. І насправді, ну, люди, які приймають рішення, власне, від влади, вони повинні, як я говорив, зупинитися. Вони повинні зупинитися. Якщо не буде питань, з вашого дозволу буду повертатися на Майдан.
Та, в мене нема питань, Таня, ми просто під, підвисаємо час від часу. Що ви говорите?
А, ну, пан Андрій вже говорив, це про публічні гарантії у разі відведення особового складу.
Останнє питання на Вайбері.
Виклали вже цей документ. Чи це ви виклали?
Е, ні, я не знаю, хто його виклав, але справді звернулись до нас е, певні офіцери, які сказали, що в цілому вони готові вивести свої підрозділи, якщо буде публічна гарантія.
Угу.
Наскільки точно, що таке може статися, я не можу гарантувати, але тим не менше я скоригував, ну, текст листа до них, бо початковий текст, ну, скажімо, не цілком мною був прийнятий, і підписав цей лист з цією гарантією, і можу тим людям гарантувати, що ті слова, які там написані, будуть дотримані.
Угу. Угу.
Я для цього маю достатньо впливу.
Добре, дякуємо вам.
Дякую дуже вам.
Тримайтеся, одужуйте.
Вам всього найкращого. Дякую вам за таке оперативне, гарне висвітлення подій на Майдані.
І вам теж.
Всього найкращого вам.
Будемо намагатися.
Так, дякуємо.
Добре.